І як серце пройме її біль від скорбот, коли син в смертних муках покличе: «Отче, Отче, навіщо залишив мене?» І у розпалі денної спеки не подасть йому воду, єство вогняне не погасить сльозою далеку, не закрити собою від тих катувань, коли бити лице його стануть, а стояти й дивитись в підніжжі хреста, як невинну любов розпинають. Не сказав, тільки поруч уже притаїв ворог душ смертоносне те жало. Немовля ще у яслях він вбити хотів, щоб про Спаса земля не дізналась. Та настане той день, коли в битві святій з ним постане Христос на останку і роздавить навіки його Божий син. Ну а поки в прозорім серпанку, в дивовижну ту ніч, коли світ задрімав, юна мама дитя пеленала. На планету незримо зійшла благодать, нова ера на світі настала. Слава Богу.